Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам молодила або кам'яна троянда. І більше це стосується людей, які полюбляють все, все і зразу. Щоб посадити і зразу було гарне, велике, швидко наросло. Хочу вам запропонувати такі велетні. Вже з дітками, різних кольорів, розмірів. Висаджені були восени. Дуже гарно наросли. Хто бажає, хто робить гірку, посадили і зразу вам до осені наросте. Не потрібно чекати півроку, рік. Ось. Кожна по-своєму гарна. Хто бажає собі таку красу, пишіть, вишлю, будете мати і собі. Дякую за увагу.